Всім добрий вечір. Хлопці в мене сплять. Васьо, як тебе діла? Ти спиш? Васька. Васечка. Думаю, погладю залізу його. Моє ти сонечко. Чого ти став? Чого? Злякався мене, Васька. Та я до вас в гості прийшов. Думаю, YouTube вас трошки зніму, покажу вечором. Що ви, хлопці? Вам, мабуть, снилися дівчата дуже гарні, да? Ви ж мене мужики. Ох, мужики мої. Перелякалися, мабуть, більше даже, чим до дівчат на. Да? Моє сонечко. Ждемо ваші підписки під канал. Ох, йо-моє, чуть мене не збив.